Привіт, привіт, мої дорогі. У мене натхнення на зйомки оглядів. Тому подивимося ось такий шикарний наборчик. Як я вже й казала, це просто якийсь музейний експонат. Просто шикарна картина, корзина з трояндами. Розмір тут величезний, 59 на 44. Ну, не такий аж величезний, як в деяких картинах, але при такому розмірі вишивка буде дуже якісною, детально проробленою і красивою, дійсно красивою, не прогонистою. Тому відкриваємо з вами цей наборчик. Довго розмовляти не будемо даремно, відкриваємо відразу наборчик і дивимося, що там всередині. Китайці на висоті так запаковують, що витягати важко. Ой, як красиво! Дивіться, ось так зблизька воно дійсно виглядає красиво. Коли нічого не відсвічує, можна подивитись нормально. О, такий розмір, тут все. 14 канва. Я замовляю Joy Sunday саме на 14 або 16 канві, тому що 11 це повне табу для мене, ніколи, все, більше ніколи. Було в мене кілька спроб невдалих, але все, більше ніколи не хочу такого. А 18-ту не замовляю. Ні, в мене є набори на 18-й канві, але це не Joy Sunday, це інші виробники. А Joy Sunday саме 14 і 16 канва у мене. 18-ту не замовляю Joy Sunday, бо там без принту. А в Joy Sunday мені цікавий саме він. Все, дивимося схему. Ого. По схемі тут взагалі кольорів небагато. Дивіться, 34 кольори всього. Всього 34 кольори. Я розчарована, я думала, це буде тут під 100 відтінків. А 34 кольори, ну, маємо, що маємо. Так, тут бачу, схема розбита на 8 листах. Ось. Така досить цікава. Темнувата чомусь, так мені здається. Тут вирви очі просто.
Бачите, відтінки такі, можливо, камера їх не передає, але тут просто вирви очі. І зелені, і рожеві, і кремові, і сірі, і чорні. Це просто. Просто. А тут взагалі на цьому листі і зелені, і чорні, і сині, і рожеві. Воно виглядати буде красиво, але коли вишивається, то важкувато. Ну, але результат буде того вартий. Тут взагалі вирви очі. От. Де ця корзина, це листя, ці троянди, цей фон, це дійсно просто мішанина буде тут з кольорами. Ну, це не мішанина, як у прогонах, ну просто з кольорами мішанина. Але дійсно воно того варте. Що далі з вами дивимося? Це вже цікаво. <laughs> Чомусь я обожнюю завжди схема, оці прев'юшки, це мені не цікаво, я так швидесенько показую все. А от коли ниточки я витягаю і канву, це просто радує мою душу. Тоді мені хочеться розповідати і розповідати про них. Дивлюся, зелених багато, яскраві хороші відтінки. Чорного тут взагалі із запасом додали, з хорошим, з великим запасом. Червоні є, кремові відтінки, білий. Ну, я не знаю, ну, нормальні кольори, нормальна палітра така, якраз для цих троянд. Але чорного так багато, що буде сумно вишивати, нудно. Одним цим кольором. Бачу вже тут по схемі, що це третій відтінок буде, якого тут багато, буде нудно вишивати цим одним кольором. Але результат буде того вартий. Це буде дійсно музейний експонат. І зараз приступимо до огляду цієї канви. Мені важкувато одною рукою, бо одною рукою я тримаю цю всю красу, схему ниточки, а одною розкриваю, мушу поставити в сторону. Так буде легше мені розкрити канву. Ого! Спочатку не зрозуміла, де яка сторона тут. І трохи зависла, тому дивіться.
Так, треба відійти мені подалі, щоб було видно красивіше. Дивіться, дивіться на масштаб цієї роботи. Ах! Це, ну, півроку треба витратити мінімум, щоб ось таку красу вишити. Це повна зашивка, повна повнезна. Нема ніде пустого фону, це повна зашивка. І важка, складна буде зашивка. Що? Давайте зараз пройдемося по самій канві, по якості принту. Тут нема, от знову скажу, нема цього HD принту, який присутній зараз у наборах Joy Sunday. Майже у всіх нових. Тут звичайний старий принт, звичайна стара канва, яка раніше була в наборах, по якій я починала, <laughs> по якій я навчалась вишивати, тому вона для мене дуже легесенька. Це не ті схеми, які ви купите в рукодільних магазинах, де навіть фарба з канви не сходить, коли замочуєте в воду. Це не ті схеми, де з рукодільних магазинів, де ви купуєте, самі підбираєте ниточки, просто результат виходить такий, що хочеться отак зробити, прикрити очі і викинути це в сміття. Ні, це не це. Це не ті схеми, де одна клітинка, як би це пояснити, ну ви розумієте, де один значок розтягається майже на три клітинки, ну, на одну з половиною точно. Оце не ті схеми, де не можна нічого зрозуміти, що де мені вишивати. Я пробувала була теж на початку, коли я пробувала вишивати хрестиком, вишила кілька робіт, мені сподобалося, і у мене більше не було наборів для вишивки, я так хотілося вишивати. І я в нас у місті пішла в рукодільний магазин, накупувала собі от таких схем, накупувала собі ниток. Які це були нитки? Це були якісь такі шерстяні, о, акрилові нитки. Там мені продавщиця дуже радила, що от саме ці акрилові нитки для цієї вишивки ідеально підійдуть, що це буде краса, що саме ними треба вишивати. Я її послухала, я накупляла таких ниток, накупляла таких схем, прийшла додому, почала пробувати вишивати. Нікому не раджу. Це просто час був і витрачений. Час і гроші витрачені на вітер. Це було просто жахливо. Я тоді, як початківець була в вишивці, і я вже розуміла, що з цим сюжетом, з канвою, там не все в порядку, там напечатано якось дуже неякісно. І там не було паперової схеми, де можна отак, не розумієш друк на канві, можна подивитись по паперовій схемі і Просто щоб помилок не наробити, то вишивати по паперовій схемі. Ні, там такого не було. Там просто друк на канві і все. Я небагато почала вишивати, я так кілька хрестиків зробила, зрозуміла, що це не моє, і просто викинула це і не жалію дійсно. Потім замовила собі нормальні набори і вишивала вже нормальні набори, а от таких помилок я більше ніколи не повторювала. Не треба мені ці дурниці і все. І вам не раджу такі схеми купувати з принтом, де нечіткий, неякісний принт, де малюнок розтягається з одної клітинки на сусідню, такий розмитий, некрасивий, незрозумілий, де що вишивати. Як я вам такого не раджу купувати, бо це просто час ваш витрачений на вітер. А в цей час ви могли займатися своїми справами, вийти кудись, просто розслабитися, вишити щось красивіше, щось якісніше, достойне вашого часу, щоб потім вас роками радувало. Бо від цього буде одне розчарування. А от від цього сюжету розчарування не буде. В ньому я впевнена. І саме в цих темних кольорах, які тут присутні багато, я впевнена, саме вони будуть додавати роботі краси. Ось тут цей третій колір, зелений, бачите, на канві зелений, оце я про нього казала, це буде чорний, цей чорний-чорний колір, 310-й, 310-й, по-моєму, так, якого тут дуже-дуже багато, але саме він буде додавати краси цій роботі. Ой, от так і пройшлися ми з вами сьогодні по цьому наборчику, подивилися цей красивий сюжет, поговорили. Мені дуже подобається з вами розмовляти, спілкуватися, свої думки виражати. Так само мені подобається, коли ви в коментарях свої думки виражаєте. Сонце вже так вийшло добре сьогодні, так засвічує, що не можу навіть знімати нормально, прямо в очі б'є. От завжди би таку погоду красиву, а то вчора в нас вітер жахливий був, дощ падав. У мене під вікном дерево, у мене було враження, що це дерево просто в вікно вріжеться, такий був сильний вітер. А сьогодні, як бачите, сонечко, красива погода, дивлюся з вікна таке листя красиве, ну, взагалі золота осінь за вікном почалася. Треба би мені показати вам усю золоту осінь з вікна, щоб і ви помилувалися цим сюжетом. Тому зараз я з вами прощаюся, знімаю камеру зі штативу і буду вам показувати цю золоту осінь красиву. Давайте, до побачення. Люблю вас, обнімаю, цілую всіх.
Ось про що я вам казала, про цю красиву-красиву золоту осінь. Вона просто надихає. Дивіться, які дерева красиві, золотисті, різнокольорові. Це просто шикарно. Це моя улюблена пора року. Сонечко на вулиці світить. Краса, просто краса. Хочеться запам'ятати цей момент.